Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я зроблю розклад на місто Київ. Яка буде ситуація? Буду робити на три доби. На три доби, на три дня, тобто на шістнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте жовтня. Та дві причепила. Так, три доби. Три доби. В принципі, можу вам сказати, що непогані карти випали, комфортна ситуація буде шістнадцятого числа. Не бачу я тут нічого такого. Все буде нормально. сімнадцятого трошки буде якась обстановка а, така м, негативна, але поки що я не бачу руйнувань. Вона ще й подвійна, бачите, з роздоріжжям. Ну, така, знаєте, буде тут неясність, буде от таке, ну, ударів я тут не бачу. Так, і вісімнадцяте число. Я бачу, що тут ідуть зміни по змії, але йде захист Всесвіту. Ну, давайте того. Руйнування, ось вони вилізли. Але тут іде ресурсна карта. Ну, я так розумію, що все буде добре ці три дні. Ці три дні. Єдине, що оце число сімнадцяте, воно під питанням тут. Під питанням. Да, бачите, ось тут така нервова обстановка, ну люди вроді як будуть задоволені. Ну, подивимося. Подивимося, що там станеться. сімнадцяте число. Це я взагалі подивилася на все місто. Так, і зараз ми глянемо по берегах. По-перше, дивимось правий берег міста Києва. Бачите, яке донишко гарне. Будуть хлопці захищати.
От шістнадцяте число, бачите, що йдуть, ідуть які карти? Починається подія по хресту, план по трансформації, по труні йдуть проблеми, коса і руйнування. Ну, от шістнадцяте число тут реально щось воно буде. Дуже багато негативних карт. Дуже багато. І то, що випав хрест, то понятно, що ось тільки пішла робота. Бачите, по якорю. сімнадцяте буде все добре. вісімнадцятого, в принципі, теж повинно бути все добре. Ось оце шістнадцяте число, люди, у вас там буде якась дуже важлива подія, пов'язана з проблемами, з руйнуваннями, щось воно станеться. Хоча ось наприкінці впали і робота наших військових, і сирени, коротше кажучи, все, що, все, що можливо. Давайте я гляну, чи будуть, чи будуть постраждалі. Ну, от шістнадцятого, бачите, дівоча енергетика жіноча програлася. Так, тут можливі, можлива якась проблема зі здоров'ям. Можлива. Можлива. Але люди будуть живі. сімнадцяте. Нормально все буде. А, ні, не буде. сімнадцяте число. Ну, це психіка і, скоріш всього, щось пов'язане з хребтом. А ну, щас я на мишок покладу на самих. Да, йде коса. Бачите, на сімнадцяте число полізло. Угу. Ну, ось така ситуація. Так, а вісімнадцяте лежить якорь, повинно бути все більш-менш. А ну, да, тут іде ресурсна карта, по хребту буде вісімнадцятого числа нормально. Єдине, що по м'язам, може, будуть проблеми у людей, руховий апарат. А так, повинно бути все добре. Якщо будуть такі проблеми, вони пройдуть дуже швидко. Але це не травми. Це не травми. Ну, в смислі, не пов'язані з руйнуваннями. Це ваше те життя, яким ви живете. Ось отут воно є. Ось тут воно є, бо воно заплановане і по тучам ще не ясне. То, що тут тиск, то само собою, але якщо розглядати просто тучу, то Воно ще буде не зовсім зрозумілим. Тут іде захист Всесвіту, щось приховане, але коса, криси – це погані карти на сімнадцяте число. Ось вони припали. Хоча лівий берег сімнадцятого числа, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого по лівому берегу я не бачу проблем. Ну, давайте вже показуйте, що. Коротше, тут, якщо вже лягло роздоріжжя, то буде ситуація. Бачите, крутять, крутять, мутять, толком нічого не показують. Плани, щось нове, якісь е, новини, якась дівчина. Коротше, е, тут буде все добре, тут також, тут вроді як головна карта добра, але лежить ще роздоріжжя. Тобто майте на увазі, що вісімнадцятого числа на лівому березі можуть бути е, проблеми. В цілому, в цілому там травм немає. Карт травм немає. Ось так. Так що, все, люди, я вам все показала, розказала. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.